Скільки коштує поїздка у Варшаву? Перше і найдорожче тут — це хостел на дві ночі три тисячі чотириста двадцять п'ять гривень і двадцять чотири копійки. Не лякайтесь, я їхала зі своєю сестрою, тому ціни вказані за двох, але в нас була така собі бомж-поїздка. Тут щось таке трошки дивне, в них зимою капуста в клумбах росте, чи що, я так і не розібралась, але менше з тим. Далі витрати на автобус та метро. За ці три дні чотириста шістдесят чотири гривні і тридцять три копійки. Да, ми багато ходили, тому на транспорті зекономили. Плюс сам хостел був в центрі, я, звичайно, новачок в різних поїздках, але все-таки радила би брати хостел в центрі, щоб не витрачати багато на транспорт. На їжу ми теж не витрачали багато, бо в хостелі була кухня і ми намагались щось там придумати самі, хоча в кафешках також були. До речі, дуже хороші місця, щоб недорого поїсти у Варшаві, це млечники. Це щось типу місцевих столовок. Вони були ще дуже популярні після Другої світової, коли населення Польщі було дуже бідним, в принципі, як і ми. І да, колись тут були тільки молочні і мучні страви, але зараз є і м'ясні. Коротше, загалом на їжу ми витратили три тисячі чотириста вісімдесят три гривні і тридцять три копійки. Плюс ми купили дещо додому, але тут для кожного ціна індивідуальна, комусь треба одяг, комусь сувеніри, тому цей пункт можемо пропустити. А я, до речі, перший раз бачу, що в церквах тепер пожертви можна зробити карткою. Ще один важливий пункт – це дорога. Туди вийшло дві тисячі вісімсот, назад дві тисячі тридцять вісім гривень і вісімнадцять копійок. Взагалі дорога назад – це окрема цікава історія, бо нам спочатку на три години затримали рейс, потім взагалі відмінили і прийшлося щось вирішувати на ходу, щоб не ночувати на цьому вокзалі. Тому ми знайшли один варіант, правда, частину шляху довелося їхати стоячи і кордон проходити також. Саме тому дорога назад нам вийшла зі знижкою, так скажемо. Ітого на три дні нам вийшло дванадцять тисяч двісті десять гривень, якщо не враховувати невеличких покупок додому. Взагалі Варшава суперовий варіант, щоб поїхати на вихідні. Тут є багато прикольних місць. Так що, якщо цікаво, пишіть, і я зроблю ще одну частину про Польщу і про те, що ж там можна подивитись. Підписуйтесь та записуйтесь на заняття в нашу школу.